Доброго вечора, мої глядачі, підписники. Сьогодні вже думав, не буду знімати ніяких відео. Думав, вже зустрінемося завтра. Але отримав такий коментар від глядача під попереднім відео з приводу цінової політики. Я там висловився, що навіть якщо зерно буде і по п'ять, і все рівно свиноводство залишиться вигідним при даних цінах на не безпосередньо на свинину. Зараз у нас уже ніч, думаю, десь зніму вже сьогодні викладу, тому що на завтра є інші теми для обговорення. Значить так, людина написала коментар з приводу того, що якщо купити зерно, ну, тонну кукурузи за п'ять тисяч і вигодувати свиню сто п'ятдесят кілограмів і здати її живою вагою по сімдесят гривень. Чи буде це вигідним? Ну, порахуйте. Тут, в принципі, нічого складного в цій математиці нема, але дещо потрібно ще врахувати. Тобто, ну, якщо так просто взяти і розрахувати, там, ну, тонна зерна п'ять тисяч. Плюс додатково порахуйте, як куповане порося, там в середньому дві тисячі вісімсот. сім тисяч вісімсот собівартість. Ну, докинуть, грубо говоря, хай там двісті гривень на електроенергію. вісім тисяч собівартість. Якщо по сімдесят гривень жива вага, сто п'ятдесят умножаємо на сімдесят, тут виходить в нас десять з половиною тисяч. десять з половиною мінус вісім, ви отримуєте свої, свій дохід дві з половиною тисячі. Це мінімальний дохід, який можна отримати. Здати перекупам, хтось на цьому збагатиться. Будете продавати, ну, заріжете, обробите, будете продавати самі, заробите в три рази більше. Я це обґрунтовую власним досвідом, так як я не здаю перекупам, я сам ріжу і сам продаю м'ясо. Надалі будемо ще займатися переробкою. Знову ж таки, ну, якщо ви цю свиню переробите на ті же паштети, тушонки, ковбаси, балабаси і тому подобне, ну, ви заробите іще більше. Тут уже кожен рахує сам те, що йому вигідно, і те, що йому під силу. Е, ну, тут є один такий нюанс, що тонну кукурузи на одну свиню. Ну, це якщо ви будете годувати по старинки, так як наші там дідусі, бабусі кормили. От, є зерно і все.
То ви будете, ну, по старинки, як є такий стереотип, свиня повинна з'їсти тонну зерна. Ну і будете ви її годувати рік. Е, Моя позиція з цього, особливо якщо у вас беконного напрямку свині, їм просто необхідний білок. І одною кукурузою ви нічого не доб'єтеся. Так що тут треба рахувати кожен під себе, брати якийсь певен раціон. Чи ви будете користуватися Б М В Д, чи преміксом, соєва макуха, макуха підсолнуха, горох. Ну, так, е, взяти, посчитати людині, сказати її дохід з цього, ну, це дуже важко, майже неможливо, не, не, не розуміючи цих тонкостей, чим саме людина буде кормити. І ви враховуєте те, що якщо ви будете кормити Б М В Д, чи то просто соєва макуха навіть без преміксу, якщо не хочете хімії, макуха подсолнуха, то вам, ну, на одну свиню вона не, не буде, не з'їсть тонни. І виросте вона ці сто п'ятдесят кілограм, ну, грубо возьмемо півроку. От візьміть для себе і порахуйте, що для вас краще. Виготувати одну свиню або вигодувати дві свині за один і той же проміжок часу. Ну, як на мене, то одну-дві свині держати на відгодівлю, ну, немає в цьому ніякого сенсу, в цьому немає ніякого заробітку. Той мінімум, який ви маєте, навіть не для підтримки штанів, ви взагалі ні о чому ви навіть не зрозумієте, чи ви щось заробляли, чи ви щось робили, чи ні. Дві-три свині це тримають люди, як там, допустим, одну свиню здали там перекупам, там одну свиню зарізали собі, там положили, там ще одну зарізали, там десь родичам віддали, там, ну, не віддали, а поділилися там з батьками, з дітьми, якщо ви батьки. Ну, заробітка в цьому немає. Щоб на цьому заробляти, потрібні певні якісь об'єми. Саме до чого ми йдемо. Тобто, якщо ви задаєте такі питання, то ви вже тоді, ну, більш детальніше описуйте, яку кормову базу в повному раціоні ви плануєте використовувати. Тільки тоді можна хоч якісь певні результати, розрахунки провести.
А так, ну, я навіть не знаю, що сказати. Ну, мої свині, ви їх всі бачили, ті, що знаходяться на відгодівлі. Вчора ми міряли їх, знаємо їхню приблизну вагу. На цей період вони з'їли дві тонни триста сімдесят п'ять кілограм. Ну, без урахування того, що знаходиться в бункері, це те, що я засипав вже сьогодні. Якщо на чистій кукурузі, щоб вони набрали таку вагу, ви будете їх кормити, ну, півроку, це точно. Самі думайте. Кожен господар собі голова, якби ніхто вам не советчик. Я можу вам підсказати лише те, що я роблю для себе. А ви самі вже дивіться, як вам краще, чого ви хочете, яких результатів ви хочете, чи взагалі воно вам потрібно. Давати конкретно якісь там поради, казати, ви непосредственно робіть отак, як роблю я. Ні, я цього робити не собираюся і навіщо мені це? Я показую лише те, як я роблю. Мене це влаштовує. Чи влаштовує це вас, ну, ви робіть, ну, самі думайте. Підсказку якусь дати, ну, це без проблем, завжди звертайтеся, тільки буду радий вам допомогти, чим зможу. Чого не знаю, ну, вибачте, чим багаті, тим і раді. Всього знати неможливо, скільки б років цим не займатися. Якщо ви плануєте займатися цим якби з ціллю прибутку, то варто задуматись про своїх свиноматок, тому що, ну, там зовсім інша арифметика і зовсім по-іншому іншому потрібно рахувати, так як собівартість поросяти нижча, можна враховувати їх як по собівартості, скільки вони вам вийшли, можна враховувати е, по тій ціні, по якій ви б могли б цих поросят продати. На мою думку, треба їх враховувати по тій ціні, що, що я їх мог продати, а не по тій ціні, по якій вони мені получились. Коротеньке вийшло відео, ну, просто я не довго думав, як цій людині відповісти в коментарях. Коротенько відповів. Тільки що переглядав інші коментарі, думаю, ну, зніму відео, так, може людина, якщо підписана, стоїть колокольчик, то побачить, передивиться і, ну, сам собі зробить якісь висновки, подивиться. Е, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляди. Підписка, лайк, колокольчик, щоб не пропускати наступні відео.
Хто відписався сьогодні, окреме дякую, тому що якщо вам це не цікаво, краще відписатися, чим писати різні дурниці. Як багато мені пишуть, ну на цю тему ми поспілкуємося завтра, коли повернемося до теми цін, ціна на живу вагу. Я відповім на ті всі коментарі, які мені написали. І можете гріть пальчики.